Завзято та весело ярмаркують вихованці початкової школи номер 5. Діти, батьки, вчителі та деякі жителі мікрорайону долучилися до заклику від благодійного фонду зібрати кошти на дрони для Збройних сил України.
Ярмарок ми проводимо у два етапи. Об 11 годині розпочали ярмаркувати у нас початківці, це перші, четверті класи, а о 15:00 будуть розпочинати ярмаркувати наші дошкільнята, тому що вони ще маленькі і тільки з батьками вони можуть придбати за невеличку суму якогось смаколика.
Батьки відзначають, разом із дітьми допомагати захисникам – справа честі.
Активно долучаємося до таких заходів на підтримку воїнів наших. Обов'язково допомагаємо, так як мій чоловік є військовослужбовцем.
Ми дуже довго готувалися до цього свята, і я рахую, що це дуже велике долучання до нашого, для донату, для нашого ЗСУ.
Щиро радіють активності батьків й самі освітяни.
Надто активно батьки долучаються до проведення цих заходів. Нема проблем, нема відмов. Ми тільки намікнули людям, що буде така ярмарка, вони з усією душею відкинули всі свої буденні справи, відпросилися з робіт і прийшли на допомогу нам, вчителям, прийшли на допомогу своїм діткам.
Приурочили захід до Дня героїв, а про них діти не забувають ні на хвилину. Попри винахідливі підходи до продажу смаколиків, частування та радісне дозвілля, діти щиро дякують захисникам та захисницям, бажають найважливішого і мають одну мрію на всіх.
Желе, яке я приготував, от воно 20 гривень. Якщо візьмете желе три рази у нас серце бушні, то ми дамо скидку 15 гривень або 10. Ми збираємо на дрон захисникам і захисницям, щоб не повертали здоров'я, їм удачі. Щоб не повертали здоров'я, ми їх дуже чекаємо.
Дякую їм, вони найкращі. І разом ми йдемо до перемоги. Ми вас дуже любимо і то, що ви нас оберігаєте. Щоб вони повертались до своєї домівки з сім'єю.
Результатом першої частини благодійного ярмарку є позитивні емоції дітей та 31 тисяча 170 гривень для Збройних сил України. Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».